Ми з вами повторили, що невизначений інтеграл, інтеграл функції f від x dx дорівнює первісна плюс c. Тобто невизначений інтеграл – це сукупність усіх первісних даної функції f від x. Визначений інтеграл на проміжку від а до b дорівнює різниці f від b мінус f від a. Тобто ви знаходите первісну даної функції, знаходите значення первісної на кінцях цього проміжку і обчислюєте різницю. Розглянемо такий приклад. Вам необхідно знайти номер один, так і запишіть. Знайти невизначений інтеграл ось такої функції. Знайти невизначений інтеграл. Функція чотири х в четвертому степені плюс десять х квадрат плюс десять і поділити на один плюс х квадрат dx. Тільки що ми сказали, що це усі первісні даної функції dx. Тобто вам необхідно знайти первісну даної функції. Але ця функція не є табличною і її можна перетворити. Перед тим, як знаходити первісну, необхідно перетворити саму нашу функцію. Запишемо її окремо, нижче, будь ласка, запишіть наступне: плюс десять х в квадраті плюс десять. Записуємо сам вираз. Так, формулу функції один плюс х квадрат дорівнює. Дивимось, що, дивимось, що можна зробити. В чисельнику е, тричлен, так, можна винести ось тут в першому і в другому доданку х квадрат можна було б винести за дужку, а в другому і в третьому десять можна було б винести за дужку. Що робити? Я пропоную розкласти середній доданок на два доданки, на два. Навіщо? Для того, щоб, нагадаю, що дріб а плюс b поділити на c можна записати як суму двох дробів. А поділене на c плюс b поділити на c. Зараз скористуємося правилом додавання. Це правило додавання дробів з однаковим знаменником. Скористуємося їм.
чотири ікс в четвертому залишаємо. десять ікс в квадраті можна записати як, ой, чотири ікс в четвертому тут, як чотири ікс квадрат плюс шість ікс квадрат. Дивіться, в нас було плюс десять ікс квадрат. Я представила як чотири ікс квадрат плюс шість ікс квадрат плюс десять, так, і поділити на один плюс х квадрат. Що це нам дасть? Зараз побачите. Зараз я візьму ручку трохи жирнішу. Так. Представимо цей дріб як суму двох дробів. Чисельник першого дробу буде чотири ікс в четвертому плюс чотири, що ж я вже хочу за дужки винести, плюс чотири ікс квадрат поділити на один плюс х квадрат. Плюс другий дріб точнісінько з таким же знаменником один плюс х квадрат. І в чисельнику записуємо шість ікс квадрат плюс десять. Дорівнює. Так. В першому дробу, в чисельнику, винесемо, що можна винести за дужки, хлопці, дівчата?
чотири ікс квадрат.
чотири ікс квадрат виносимо за дужку. У нас залишається, було чотири ікса, залишилося два. Значить, х квадрат плюс один в знаменнику від зміни місцями доданків сума не зміниться, значить, в чисельнику знаменнику однакові вирази стоять, скоротимо їх, скорочуємо. Плюс шість ікс квадрат плюс десять. Тут би ще б щось винести за дужки, щоб скоротився дріб. Давайте ми десять представимо як шість плюс чотири. шість ікс квадрат плюс десять представляємо як шість додати чотири. І поділити на один плюс х квадрат. Продовжуємо, дорівнює. Значить, замість першого дробу в нас залишилося чотири ікс квадрат. Плюс другий дріб розбиваємо на два дроби з однаковим знаменником. І шість я винесу за дужки одразу. От звідси шість винесу за дужку. Буде шість в дужках х квадрат плюс один. А в знаменнику один плюс х квадрат. Скорочуємо ці вирази. У нас залишиться просто шість.
Зараз я перейду вище. Витирається все. Так. І зараз частково я, значить, щоб нічого не загубити, ця сума вже трьома доданками буде дорівнювати чотири ікс квадрат плюс шість, додати шість і плюс. Тепер другий дріб буде дорівнюватися чотири, у нас залишилася тут оця четвірка. Так. І в знаменнику один плюс х квадрат. Цим виразом зробити ми нічого не можемо. А це буде дорівнювати чотири поділити на один плюс х квадрат. Дорівнює. Так. Ми, е, ні, не дорівнює, тут ставимо крапку з комою, повертаємося ось тут, де ми до нашої умови. Значить, невизначений інтеграл цієї функції буде дорівнювати невизначеному інтегралу вже від такої функції. Інтеграл чотири ікс квадрат плюс шість плюс чотири поділити на один плюс х квадрат dx дорівнює. Тепер ми знаходимо невизначений інтеграл, інтеграл – це первісна нашої функції, сукупність первісних. І поїхали. чотири ікс квадрат первісна дорівнює чому?
чотири ікс куб поділити на три.
чотири ікс куб поділити на три плюс первісна просто числа. Дописуємо х, шість ікс. Так, це ми дивимось. Вже ми ви це геть вивчили, ці формули. Можна дивитися в табличку. А ось тут чотири залишається, плюс коефіцієнт залишається, і один плюс х квадрат – це первісна арк та дорівнює арктангенс х. Арктангенс х. І дописуємо, оскільки це сукупність первісних, то це дорів... плюс це додаємо. Все. Ми знайшли невизначений інтеграл, тобто первісна даної функції плюс це. Усі первісні даної функції ми знайшли.
І буде ще такий приклад. Це був приклад А. Ну, хотіла б розглянути з вами ще такий приклад. Приклад Б. Так, повертаємося до визначення, обчислення площі криволінійної трапеції. Геометричний зміст визначеного інтегралу полягає в тому, що за допомогою, ну, коли ми знаходимо визначений інтеграл, таким чином ми знаходимо площу криволінійної трапеції, яка обмежена графіком функції y дорівнює f від x і прямими y дорівнює нулю, x дорівнює a, x дорівнює b, де a менше b. Y це y дорівнює нулю, це пряма, графік є, є графіком y дорівнює константа. Y може, я хочу сказати те, що е, ця пряма y дорівнює нулю може, тобто фігура, криволінійна трапеція, може бути обмежена не тільки прямою y дорівнює нулю, а й y дорівнює якомусь числу, не нуль. Тобто y може бути дорівнювати, наприклад, чотирьом, y може дорівнюватися мінус двом. Пряма, яка обмежує нашу трапецію, може задаватися і лінійним рівнянням, і формула цієї функції, тобто графіками не одної функції, от, а графіками двох функцій. Наприклад, y дорівнює там, два ікс, наприклад, а перша функція y дорівнює f від x буде y дорівнює квадратичною функцією х квадрат. І тоді наша фігура буде обмежена і параболою, і прямою. І ось наша фігура буде ось такий вигляд мати. Ну, звісно, на проміжку від А до Б. Б буде більше, ніж А. І в цьому разі е, в нас стане зараз питання, е, що визначений інтеграл, він дорівнює f від b мінус f від a.
Зараз розглянемо ці питання, які виникають при розв'язуванні таких задач. Подивіться на рисуночок. Хочу зараз звернути вашу увагу, що границя або ну, фігура обмежена, тобто має такі, ну, очертання, границі фігури. І е, трапеція, якби вона знаходиться, оця частинка, яка обмежена трапецією, трапецією, вона нижче, чим частинка, яка обмежена прямою. І усі значення функції, якщо це графік функції, то ось ці точки цієї прямої, у них у всіх y буде більший, ніж е, y ордината ось у цих точок, які знаходяться нижче. Ось. Парабола обмежує ось цю м, частинку нашої фігури. Усі точки параболи, вони так само мають координати x і y. То y м, цих точок, ну, я не зовсім, ну, як, грубо говорячи, парабола нижча, ніж пряма. І до цього ми повернемося. Давайте розбирати конкретні приклади. Повернемося ще до цього. Номер одинадцять десять. Знайти площу фігури, обмеженої лініями. Y дорівнює х квадрат і y дорівнює чотири. Представимо собі, зобразимо цю фігуру, накреслимо цю фігуру, яка обмежена цими лініями. Побудуємо систему координат швиденько. Так, раз, два. Будуємо параболу і так, і пряму y дорівнює чотири. Так. Достатньо відмітити, показати довжину одиничного відрізка, одиницю десь поставимо, або е, на вісі y Відмітимо точку з координатами нуль, чотири. Ось. І це якраз точечка, через яку буде проходити графік функції, графік, через яку буде проходити пряма y дорівнює чотирьом. Ось ця пряма. Так, y дорівнює х квадрат – це парабола, яка проходить через точки нуль, нуль, один, один, два, чотири е, і зліва точка мінус два, чотири. Ось наша парабола. Ви бачите, що наші графіки мають спільні точки. Вони перетинаються ось в цих точках. І на рисунку можна побачити вже фігуру, яка утворюється, яка утворилася. Ось наша фігура. Так, оскільки е, графіки перетинаються, то, то координати точок оці, е, y має одне й те ж саме значення, y рівні, значить, ми можемо прирівняти праві частини наших формул. Y дорівнює в нас y дорівнює х квадрат. Один графік задається таким рівнянням, друге рівняння y дорівнює чотирьом, y, значення y рівні, значить, ми можемо прирівняти праві частини цих рівнянь. Х квадрат дорівнює чотирьом. І якщо графіки перетинаються, мають точку перетину, то х є розв'язком рівняння х квадрат плюс чотири. Значить, розв'язуємо це рівняння. Х один буде дорівнюватися мінус два, х два буде дорівнюватися два. два і мінус два – це і є наші значення а і б, обмеження нашого інтервалу, на якому е, розглядаємо, на якому існує наша фігура. Від мінус двох до двох. І тепер, що ми можемо зробити? Значить, перше, прирівняли праві частини наших рівнянь. Тобто функція задається формулами. Праві частини х квадрат і чотири прирівняли, знайшли х один і х два. Це наші числа а і б. Так? Далі, друге. Нам необхідно Друге. Тепер площа, нас цікавить площа фігури. Значить, площу фігури ми будемо знаходити за формулою. Інтеграл. Тепер в нас ще ж є числа а і б. Ми можемо написати, що інтеграл від двох до двох функції нам необхідно, ну, еф два від х мінус еф один від х. еф один від х dx. В нас dx, так, дорівнює. Тепер треба розібратися з цією різницею. Наша фігура обмежена прямою y дорівнює чотири і параболою. Ми будемо віднімати від верхньої, ну, так би мовити, границі, від верхньої функції другу функцію, нижню. Інтеграл від мінус двох до двох. Е, І записуємо, що ми f від, ну, перша функція, це ж у нас, по суті, це перша функція, якою обмежується графік y дорівнює х квадрат, а це друга функція, ну, друга пряма або друга лінія, якою обмежується наша функція, ну, наша фігура. Y два, Y один. Ми віднімаємо від другої функції першу чотири мінус х квадрат dx, dx дорівнює. І тепер знаходимо первісну кожної з цих функцій. чотири – це чотири ікс, х квадрат – це в нас х в кубі поділити на три. Так? Проводимо таку рисочку, як ми при обчисленні визначеного інтегралу, вказуємо проміжки від мінус двох до двох. Так, і рахуємо. Спочатку замість х підставляємо два, тут ви вже без мене можете впоратися. Підставляємо двійку. Влад, давай порахуємо разом. Сюди в формулу підставляємо спочатку два.